У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще одного воїна. У Нововолинську в кар'єрі знайшли тіло жінки. У центрі Луцька нетверезий водій вчинив потрійну Д Т П. Слава Україні! В ефірі ранкові новини сімнадцятого липня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. У Любомльській громаді повідомили про смерть військовослужбовця, жителя села Куснища Миколи Совири, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, який мужньо боронив країну від ворога і віддав у боротьбі найдорожче – своє життя. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким померлого воїна. Ще одна трагедія на воді. У місті Нововолинськ у кар'єрі знайшли тіло жінки. Про це пише видання «Буг». Відомо, що потопельниця тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, мешканка Нововолинська. Тіло виявили перехожі та зателефонували до екстрених служб. Обставини події з'ясовуватимуть правоохоронці. Наразі тіло направили на судмедекспертизу. На Волині неповнолітній водій скутера наїхав на чоловіка. За інформацією поліції Волині, Д Т П трапилося у понеділок, п'ятнадцятого липня, у селищі Заболоття Ковельського району. п'ятнадцятирічний місцевий житель, керуючи скутером, наїхав на тридцятиоднорічного жителя селища, який ішов назустріч. Постраждалого госпіталізували. У центрі Луцька ввечері п'ятнадцятого липня сталося Д Т П за участю чотирьох автівок. Патрульні встановили, що водій автомобіля «Фольксваген» не дотримався безпечної швидкості на дистанції і зіткнувся з автомобілями «Рено Сценік» та «Шкода Октавія». Своєю чергою «Шкода» врізалась в «Опель Астра», який рухався попереду. Під час спілкування з винуватцем аварії патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Щоправда, чоловік відмовився проходити огляд на стан сп'яніння у визначеному законом порядку. Крім того, патрульні встановили, що керманич позбавлений водійського посвідчення та вчинив правопорушення повторно протягом року. Тож на порушника поліцейські склали адмінпротоколи. Синоптики прогнозують негоду. За інформацією Волинського обласного гідрометеоцентру, в день сімнадцятого липня в Луцьку та по області очікується потужна гроза. Також попереджають волинян про пориви вітру до двадцяти метрів за секунду. Оголосили рівень небезпечності перший – жовтий.
Далі у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо його з інформації про наслідки російських атак на мирні українські міста та села. Російські війська вранці шістнадцятого липня обстріляли один із ринків у Херсоні, у результаті чого є пошкодження. Ворожим вогнем пошкоджено бізнес-центр та торговельні приміщення. Громадяни, на щастя, не постраждали. Окрім того, під час нічної дронової атаки на Київщині працювали сили П П О. Уламки збитих шахедів впали на приватне подвір'я, горіла стерня, а також пошкоджені нежитлові будинки. Російські окупанти шістнадцятого липня з безпілотника атакували ремонтну бригаду, яка лагодила газове обладнання в Антонівці Херсонської області, у результаті чого був поранений працівник. Також поранення отримали житель Антонівки та староста населеного пункту. Також ракетою нелюди вдарили по корабельному району Херсона, пошкоджено цивільну інфраструктуру. Справжній переполох стався у Львові шістнадцятого липня. Чоловік перед ратушею облив себе бензином і погрожував підпалити. За словами свідків, він вимагав зустрічі з посадовцем Львівської міської ради. На місце події оперативно прибули працівники поліції, Де Ес Ен Ес та екстреної медичної допомоги. З відео, оприлюдненого очевидцями, видно, що на розмову із чоловіком вийшов керівник адміністрації міського голови Євген Бойко. Після розмови із ним чоловік зайшов до міської ради. Згодом посадовець повідомив, що у чоловіка були претензії до правоохоронців і суддів. Після розмови у міській раді чоловіка забрали до райвідділка поліції. Прокурорів Офісу Генерального прокурора викрили на одержанні хабаря в розмірі сто сімдесят тисяч доларів за ухвалення рішення про закриття кримінального провадження. Про це повідомили НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Наразі одного з прокурорів затримано, йому повідомили про підозру. За цією статтею йому загрожує від восьми до дванадцяти років за ґратами з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Розв'язується питання про повідомлення підозри іншим учасникам злочину. Верховна Рада підтримала в цілому законопроєкт про обчислення часу в Україні, який передбачає скасування в Україні переходу з літнього на зимовий час і навпаки. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За законопроєкт проголосував двісті шістдесят один народний депутат. Железняк пояснив, що в цьому році ми ще в останню неділю, двадцять сьомого жовтня, переведемо стрілки на зимовий час і далі вже переведення на літній час з дві тисячі двадцять п'ятого та далі не буде.
Суддя-хабарник Броварського міськрайонного суду Київської області, який під виглядом відрядження відпочивав на Карибах, отримав підозру. Як повідомили у ес бе у, суддя причетний до шахрайства та підроблення документів, за допомогою чого влітку дві тисячі двадцять третього року незаконно виїхав за кордон під виглядом службового відрядження. Однак замість службової поїздки фігурант разом зі своєю співмешканкою вирушив на круїзному лайнері на Карибські острови. Для цього суддя використав підроблений лист запрошення для участі у конференції з питань допомоги переселенцям, сім'ям з дітьми та дітям-сиротам з України в Є С. Причому насправді жодних подібних заходів у вказаній країні тоді не проводили. За матеріалами справи отримати фіктивне запрошення фігуранту допоміг його знайомий адвокат. На підставі отриманих доказів судді та його спільнику, адвокату, повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Переходимо до загальносвітових новин. Під час відпочинку біля водойми в Кракові троє підлітків із мечета напали на сімнадцятирічного українця. Він перебуває в лікарні. Про це повідомляє Головне управління муніципальної поліції в Кракові. Відомо, що шокуючий інцидент стався десятого липня. Українець відпочивав на пляжі з друзями, коли на них напала група молодих невідомих людей. У результаті події підлітка госпіталізували з важкими травмами. У нього травма черепа, а також хлопець втратив палець. Однак наразі загрози життю немає. Поліція розшукала нападників наступного ж дня. Ними виявилися п'ятнадцяти, шістнадцяти і сімнадцятирічні поляки. Кандидат у президенти США Дональд Трамп з'явився у публічному просторі після замаху на себе. Політик відвідав національний з'їзд республіканської партії. Про це повідомляє Т С Н з посиланням на американські медіа. На з'їзд республіканців Трамп приїхав із перев'язаним вухом. Втім, він був у досить гарному настрої, щось викрикував до натовпу та дякував їм. Своєю чергою прихильники політика зустріли його оплесками. Присутні скандували «Ми любимо Трампа», а також «Боріться, боріться, боріться». Це стало основним гаслом Трампа після замаху. Турецькі спецслужби затримали в Анталії громадянина Росії, який перебував у розшуку і тікав на яхті під українським прапором. Про це повідомило агентство «Анадолу», пише Т С Н. Відомо, що росіянина розшукував Інтерпол за хабарництво та на якого був виданий терміновий ордер на арешт. Після цього громадянин держави-агресора намагався втекти з Туреччини. Тож місцеві спецслужби провели операцію щодо вітрильного катера під українським прапором біля узбережжя Анталії. Під час операції були затримані громадянин Росії, його син та громадянин Азербайджану, які розшукувались Інтерполом, а також громадянин України.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На все добре і побачимось!